Накінець-то прекрасний день, накінець-то весна, плюс десять зараз. Я знаю, що це дивно, що я в куртці, але ще вітерець є, я ще навіть не привик і не поміняв свій, як то кажуть, одяг і не маю ще весняної навіть куртки, бо не був готовий на це. Все тане просто чудесно. І настрій просто, як то кажуть, ще більш є кращим із-за того, що я сьогодні маю хороші новини для вас. Я сьогодні маю трошки новини, я прочитав статтю, дивився новини. І маю хорошу надію, що CUAET програму можуть продовжити. І зараз вам розкажу, поясню, чому так є. І це не є моя навіть думка, це все по статті. Я прикріплю дві статті в описі під цим відео, щоб ви могли самі собі почитати і дізнатися трошки більше інформації, бо багато з вас, хто не мав часу або не мав шансу, або не міг виїхати із-за війни, або не може виїхати із-за війни, то для вас ще є шанс і надіємося, тримаємо кулаки, що вони продовжать CUAET програму, і таким чином ви зможете в майбутньому попасти в Канаду і побачити Канаду на свої власні очі, а не через мою камеру. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам е, сказати, що в мене є телеграм-чат. І це не є реклама мого телеграм-чату, це просто дійсно дуже е, сильна допомога для багатьох українців, і багато вже українців просто задають собі питання, пишуть питання, і багато там людей відписують і допомагають. Особливо багато є новоприбулих, і є люди, які ще в Україні. І чат е, набирав майже шість тисяч підписників. І якщо вас це цікавить, це все безплатно, я залишу посилання внизу під відео. Переходьте і долучайтеся до цього чату, і, можливо, вам цей чат дуже сильно допоможе. На кінець, друзі, ви вже дочекалися і почнемо говорити про цю програму CUAET. І що я вам маю дуже цікаве і, і хороше розповісти. Що в цій статті в загальному написано? В цій статті Шон Фрейзер, це міністр імміграції Канади, який займається всі, фактично всією імміграцією Канади, розповідав там деякі речі і, і сказав, що в загальному дев'ятсот тисяч людей подалися на програму CUAET. Уявіть собі, це досить такий серйозний номер. З тих дев'ятсот тисяч майже шістсот тисяч отримали зелене світло, чотириста тисяч ще чекають, або деякі з них не отримали зелене світло, на жаль, на цю програму. І також з січня дві тисячі двадцять другого року в Канаду вже приїхало майже сто сімдесят вісім тисяч українців, як то кажуть, по цій програмі, і деякі з них, як то кажуть, залишилися тут і живуть тут в Канаді і пробують своє нове життя. І е, міністр е, В, в, в уряді Канади один міністр е, закликав уряд Канади, щоб вони продовжили про CUAET програму, бо сказав, що війна продовжується, людям треба допомагати, тому що Польща, наприклад, взяла найбільше українців, і таким чином навіть е, Канада зможе допомогти. Е, якщо вона продовжить цю програму CUAET, вона зможе запросто допомогти людям, щоб люди могли приїхати в Канаду і трошки е, розсіяти, знаєте, людей в Європі, тому що все ж таки це теж дуже важко е, Польщі стільки українців приймати, і це треба дуже сильно подякувати Польщі і треба подякувати Канаді. І він таким чином закликав уряд Канади, щоб вони продовжили цю програму. І в цій статті говориться, що в уряді Канади взагалі немає слухів, чи програму продовжать, чи не продовжать. Тобто взагалі повністю глухо, тишина. І це досить непогано, тому що нема взагалі ніяких взагалі слухів, що вони її будуть закривати або продовжувати. І дуже багато тиск великий зараз йде на Шона Фрейзера з українського конгресу, і також в самому уряді вони закликають, щоб програма була продовжена і щоб люди мали змогу скористатися цією програмою в майбутньому і ще поки війна принаймні буде тривати. Тому що, якщо так логічно подумати, війна ще не закінчилася. Якщо вони зараз закриють цю програму, то це не буде зовсім добре для нікого, тому що е, Канада, як то кажуть, е, таким чином е, просто перекриє всім, е, хто ще хоче приїхати в Канаду, попасти в цю прекрасну країну. Тому, друзі мої, це дуже хороша новина в загальному, тому що це означає, що є ще шанс, і особливо для людей, яких, наприклад, які хотіли поїхати в Канаду, але ще не могли, або не встигли, або просто їх не випустили з краї, з України, то ще є шанс, за який треба триматися. Хай буде, що шанс не є стопроцентовий, але немає стопроцентових шансів. Головне, що шанс є однопроцентовий. І це вже дає надію, і це вже повинно трошки піднімати дух або підняти дух для вас особливо. Так що, друзі, давайте всі тиснемо вподобайки, залишайте вподобайки, якщо ви хочете, щоб CUAET програма була продовжена. І е, коментуйте, щоб це відео більше побачили, і може навіть хтось е, з важливих людей побачить це відео і зможе таким чином побачити ще більше, щоб українці зацікавлені в продовженні цієї програми. Так що давайте, не забудьте залишити вподобайки і коментарі, і підписуйтесь на канал. Також Канада замітила, і уряд Канади замітив, що багато українців е, хочуть, щоб е, програма продовжилась, і багато з них дуже нервуються, переживають, бо, як я вже говорив, не всі можуть скористатися цією програмою іменно до тридцять першого Березня, і за того Канада це чула, побачила, і Український конгрес українців Канади допомагає і б'ється за нас, і не тільки Український конгрес, багато і е, людей в уряді. І е, Шон Фрейзер сказав, що він е, скоро зробить, е, як то кажуть, е, оголосує оголошення, яке буде з повноцінною, чіткою інформацією, що буде далі. Але по тому, що я прочитав сьогодні, це принаймні хоч якісь позитивні новини. Я сам є дуже позитивна людина, і мені дуже треба зразу цей позитив людям назад віддавати. Навіть якщо вони не продовжать цю програму, все рівно хоч трошки буде позитиву у когось в сьогоднішньому дні. І це справді дійсно офіційна інформація від уряду Канади, що уряд Канади про це говорить, над цим думає, і це вже є шанс, і це вже є надія. І я думаю, що було би добре, якби вони продовжили цю програму, і багато людей змогли би попасти в Канаду, як то кажуть, ще більше, і попробувати себе в цій країні, в цій е, е, новій країні для себе, і просто навіть її побачити. Не головне, що, не головне, що ви тут будете жити, чи не будете тут жити. Головне просто навіть попасти, приїхати сюди і побачити трошки світ, і як працює цей, цей бік світу. Пора закінчувати це відео, тому що мені зараз ще треба на роботу їхати і багато ще справ робити. Але я радий, що я зміг вийти сюди, трошки з вами е, насолодитися гарним днем, сонячним днем тут в Едмонтоні. Саме головне, що пташки співають і все, як то кажуть, перетворюється і, і оживає помаленько. І це є надія, і за надію треба завжди боротися. Тому, друзі, бажаю вам тільки самого всього найкращого і мирного неба над нашою улюбленою Україною. І до наступних відео з вами. Вони будуть дуже-дуже скоро.